Допомогти собі та людям поруч. Всесвітній день ментального здоров'я відзначили в Івано-Франківську. Як емоційно втриматися під час війни та куди звертатися за допомогою – у сюжеті далі.
Аби зберегти психічну стійкість в умовах війни, на Прикарпатті реалізовують програму Олени Зеленської «Ти як?». В рамках цієї ініціативи розробили спеціальну карту надавачів послуг ментального здоров'я, де кожен прикарпатець зможе знайти для себе необхідного фахівця.
Сьогодні ми вже потужно працюємо в рамках всеукраїнської програми за ініціативи Олени Зеленської «Ти як?». І в нас на Прикарпатті вже проведено картування, звичайно, що воно продовжується, але 168 надавачів послуг є, також є більше 300 отримувачів таких послуг.
Звернути увагу на власні почуття та емоції радять психологи, адже, за їхніми словами, фізичне здоров'я передусім залежить від ментального.
Ментальне здоров'я, як на мене, то це наш психоемоційний стан, тобто стан кожної людини, яка вона відчуває в собі. Це є двигун наш, який дає нам сили рухатися вперед. Тому, звичайно, що ментальне здоров'я зараз дуже важливе на рівні з фізичним. Без ментального здоров'я однозначно не буде фізичного здоров'я.
Багатьох українців війна торкнулася особисто, і вони почали частіше звертатися до психологів.
У нас цей тривожний стан, напевно, що є у всіх. Провели дослідження, 90% українців все-таки мають цей тривожний стан. Прояви його, звичайні прояви, коли людина постійно відчуває в душі тривогу, не може заснути, її постійно відчуття хвилювання, вона не може сконцентруватися на увагу на певному якомусь предметі або своїй роботі.
Опіка про психічний стан українців сьогодні є тією важливою темою, про яку ми раніше не говорили, тому що не було такої потреби. Сьогодні як фахівці, які займаються питаннями ментального здоров'я, так чиновники різних рівнів повинні робити все для того, щоб покращити психологічний стан людей, щоб допомогти людям.
Психологи радять не нехтувати власним здоров'ям та за перших тривожних проявів звертатися до фахівців.